Гаївочку водити. Ой, то Десь тут. Наступну гаївочку будемо співати сороки. Давайте в другу сторону. І починаємо. Літала сорока і в гаю, а за нею
Мама є. На, я тобі дам телефон.
Не рухайтеся. Ходіть до нас. Давайте. Давайте. Всі присідайте. Найстарший зайчик. Всі в коло, Катя, всі. Дівчатка, всі, всі, хто були сороки, в коло. Присідайте, всі. Дівчинка, давайте. Ручки. Все. Почали. У ліс пішли малі діти, назбирали гарних квітів і забаву спорядили. Всіх зайчиків положили і забаву спорядили. Всіх зайчиків положили. Стік, стік, зайчик утікає, ще й лапками
Більше.
ми так Ми так утікали, якби ми так лапки мали, то би ми так. Скік, скік, зайчик утікає, ще й лапками підкидає, якби ми так лапки мали, то би ми так утікали, якби ми так лапки мали, то би ми так утікали. Добре, всі дівчатка, вставайте маленькі. Так, на заєнько давай. Кругом, колом, кругом. Ой, заєнько, за волі, ані тобі, заєнько, вискочити, ані тобі, заєнько, виглянути. Ой, заєнько, за підбоченьки, ані тобі, заєнько, вискочити, ані тобі, заєнько, виглянути. Ой, заєнько, за під колінця, ані тобі, заєнько, вискочити, ані тобі, заєнько, виглянути. Ой, заєнько, за під п'яточки, ані тобі, заєнько, вискочити, ані тобі, заєнько, виглянути. Ой, заєнько, повернися, кого любиш, обіймися, кого любиш, обіймися.
Та любов, і ласка, і краса віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Снівочка, соловічко. Навесні перші пташки, які співають найголосніше. Соловейки. Наша Таня буде соловічко. Максимка, тато кличе. Соловієчку, пташку, пташку, чи бував вже ти в нашім Чи видав же ти, як мак сіють? Ось так сіють мак і морквину, й пастернак. Соловієчку, пташку, пташку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сходить? Нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте? Ось так цвіте мак і морквина, й пастернак. Ось так цвіте мак і морквина, й пастернак. Соловієчку, пташку, пташку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав же ти, як ріжуть мак і морквину, й пастернак. Соловієчку, пташку, пташку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять. Ось так їдять мак і морквину, й пастернак. Ось так їдять мак і морквину, й пастернак.
Все? Запам'ятали? Чорного барана. А так як в нас хлопчиків є дуже мало, то в нас дівчатка зголосилися співати. Де наші дівчатка ті? Дві чорненькі. Вперед. Є. Вперед. На баранчик. На баранчик. А де друга дівчинка? Хто помагав? Де Аня? Нічого, буде одна. Буде одна дівчинка. Повертаємося до всіх людей личком. А ми тобі співаємо, а ти нам будеш відповідати, що ти там робила.
Ой, де ти був там, чорний баране, чорний баране?
Голосно.
У, у млині, у млині,
Не бійся, голосно.
добрий пане, що ж ти Робив там чорний баране, чорний баране? Моло пшениченьку, мій добрий пане, а що ж ти їв там, чорний баране, чорний баране? Галушки з мисочки, мій добрий пане, а що ж ти пив там, чорний баране, чорний баране? Водичку з кринички, мій добрий пане, а де ж ти спав там, чорний баране, чорний баране? Стодолі на сіні, стодолі на сіні, мій добрий пане, а як тебе били, чорний баране, чорний баране?
Прутиком, прутиком, мій добрий пане.
Прутиком, прутиком, мій добрий пане, а ти ж тікав, чорний баране, чорний баране. Городом стежкою, мій добрий пане, а як ти плакав, чорний баране, чорний баране. Ме-е-е, ме-е-е, мій добрий пане.
На Великдень писаночку дала.
Ой, кому б я на Великдень писаночку дала.
Чи може я писанку
Ручки і кругом церкви що водять? Жучка, а старша група дівчатка до мене.
Дашко, куди мені треба пару тут во? Мені треба. Куди?
Ручка.
Що? Пару тут во треба, нема на один раз. Куди? Куди? Куди?
Вікторія, йди. Вікторія, йди.
А хто хоче жучка мати, треба йому їсти дати. Ай, жучку, грай, не Боже, хай я пан біг допоможе. Голосно, дівчатка! Не Боже, най тя пан біг допоможе, ходить жучок по долині. Ви собі знаєте. Так, а наші старші дівчатка зі старшої групи заспівають вже дівоцьких гаївок.
Посаджу я грушечку, хай буде гай, нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай. А же ж моя грушечка прийняла, хай буде гай, нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай. А же ж моя грушечка родила, гай буде гай, нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай. А вже ж моя грушечка зацвіла, хай буде гай, нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай.
Зацвіла вже.
А я з тої грушечки наварила юшечки, гай буде гай, нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай. Я до тої юшечки запросила хлопчиків, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, зоре моя ясная, дай Боже, дай. Хай я пан допоможе, грай, жучко, грай, не може, най тя пан допоможе,
Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучко, грай, не може, хай тя пан допоможе. Грай, жучко, грай, не може, хай тя пан допоможе. Все, чіпляйтеся всі на вій кінець. Чіпляйтеся.
Все, там вже що, що тільки ті?
Всі, всі за ручки чіпляємося, будемо заливати вінця. Чіпляй. Катя, дай ручку дівчинці.
Стрій, Милятин. Добре.
Не виведеш кінця, кінця, мати рожу
Купала, мати рожу купала, свою доню навчала, свою доню навчала. Купай, доню, колісі, купай, доню, колісі.
Ти хочеш, щоб я порвала? О-о, у нас
Рожу купала, мати рожу купала,
Свою доню навчала, свою доню навчала. Купай доню корінці, купай доню корінці. На і горілці, на
До людей.
горілці. Не дай ручки
Заходьте і ставайте рівно.
не дай не знайде.
До людей.
Ані кінця, ані ладу, ані кінця, ані ладу. Не пізнати, котра ззаду, не пізнати, котра ззаду.
Все, кінець.
Володя Шеремета, не бачу, не знаю, де він, де він, де він дівся. Є Володя Шеремета. І пані Оксана Шквір, вона має такий яскравий сьогодні костюм, що затьмила все, навіть своє прізвище. Так що дякуємо, що ви з- почекали, що добули до кінця, бо знаємо, зараз всі біжимо на цвинтар. Е, Будемо молитися за наших е, людей, тих, хто спочиває на цвинтарі.
Ну, могло бути більше.
Так, могло би бути більше нічого. Я думаю, що це все наше очікує в майбутньому. Веселих свят і до нових зустрічей. Дуже дякую.
Щастя всій родині, Бог дав радість із небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
А коло яйка можна знимкуватися, його навмисне зробив для того,
Мар'яна, фоткни одну далі, щоб церква була видно.
Буде тільки церкву тобі видно.